Отож, перший щоденник, який я вестиму, адже папір вислухає все. Щоденник – це техніка психологічної самодопомоги, перевірена віками, війнами, кризами та моментами зворушливої радості. Написання тексту може звільнити від почуттів, які ти щодня збираєш через війну. Пиши сюди без вагань, без остраху чи сумніву, варто чи не варто, точно варто. Так як відчуваєш, плач, матюкайся, радій, роби все, що хочеш на цих сторінках. Тут є певний емоційний скринінг, де потрібно позначати свій календар змін і можна буде простежувати динаміку. Загалом інформація про стрес, гострий, хронічний, ПТСР, що робити, коли є певні симптоми, як триматися. І загалом сам щоденник. Як ти, що відчуваєш сьогодні, як спалося, як харчуєшся, які емоції відчуваєш.
Смотрите, пускай сколько и причем.